Добрий день, мої шановні! Я Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Отака дуже гарна, подвійна веселка у нас зараз. Уже сьома година вечора. У нас дощик. Ой, у нас цілий день. То більший, то менший, то зовсім не йде, то знов спускається такий добрячий. Дякувати Богу за вологу, що полиє наші рослинки. Оце там у нас річка, а з другого краю там струмочок, який біжить в цю річку. І отак веселка від річки до струмочка. Отак все гарнесенько, зеленіє. Дощик, он уже сонечко сідає потихеньку. Такі хмарки. Сьогодні дванадцяте травня. Усіх, хто має професію медичної сестри, вітаю з святом, з професійним святом. Сьогодні в нас відзначають День медсестри. Е, отакі квіточки в мене у теплиці, я в теплиці. І знаєте, що я роблю? Я сію. Сію насіння. Згадала, що я не посіяла дуже-дуже багато різних квітів. А показую вам, бачите? Всяка всячина в цій теплиці. Більшість томатів в ящиках я винесла в парники. То он ростуть огірки, кабачки, кавуни. Ну і тут всяка-всяка всячина. Теплички двадцять три, а на вулиці шістнадцять. Перці, баклажани, все потрохи росте. На ніч включаю обогрівач. Розсаджувала оце рудбекію. Помните, ми сіяли десять сортів. Дійшли руки трохи до неї. Винесла з хати сьогодні вже все. Вже в хаті не залишила нічого. Вже все в теплиці. Колеуси мої, вони трохи в хаті потягнулися, їх треба прищіпувати. Все ці колеуси, що з насіння. Там воно гібіскус маніо. І тут всяка всячина, теж потягнулося в хаті. В хаті прохолодно.
Там он сухоцвіти ще якісь, навіть уже не згадаю які. Ну, що хочеш. В касеті треба його доводити до ума. Тобто роботи, роботи, роботи. Ну, це дивіться, катарантус почав потрошечки підростати. Ну, а тут також всяка всячина. І томати різні, і це волош... А, це, гай... Гай... господи, газанія. Баклажани. Ну і тут петунія, томати, аргерантемуми, біденси квітнуть потрохи собі, ростуть. Тут також іначе. І це якісь сухоцвіти, навіть не знаю які. Люфа росте, воно вуси повипускала. А тут дивіться, яка красуня розквітла. Ну і там он лобелія вже має квітнути, осіки і всяка всячина. Що тут тільки нема в цій теплиці. Ось я вже трохи посіяла. Там різні цинії, Захара і Профюжн. Оце і в коробочки, і в стаканчики понасівала. От, там різні-різні цинії. Ну і тут же ж багато всього. А, ще ж там тютюн декоративний я посіяла, монарду, будлею, бордову і Black King посіяла. Що я там ще посіяла? Ерігерон лавандовий. Вже й не згадаю, що ще. А, хризантему кілівату посіяла. А тепер оце ще треба, бачите, скільки всього сіяти. Вендіум, таку цинію персидський килим, отакий соняшничок маленький. Він е, должен бути низенький. Ну, такий я сію кожного року, червоне сонечко. От, оце такі. Оцей вендіум я хочу посіяти обов'язково. І, і отакий мексиканський соняшник. Ну, <laughs> ну це буду сіяти прям відкритий ґрунт. А деякі ще буду сіяти отако в стаканчики в лоточки. Бо в відкритому ґрунті, я думаю, що дуже дрібне насіння буде, ну, можна і в відкритий ґрунт, ну, посію в лоточки, мабуть. Мабуть, більше за все. А деякі рослинки буду сіяти, ось як карпатський дзвоник, це буду в лоток. Сан Віталія, це родичка цинії. Брахікома також в лоточок буду сіяти. Дзвоник садовий відкритий ґрунт посію.
Лофант у лоточок, гісоп у лоточок, в них дуже дрібнесеньке насіння. Ліхніс віскарію також буду в лоточок. Ну, айстру альпійську побачу, може й відкритий ґрунт. Ерігірон можна в відкритий ґрунт посіяти. А гастах мексиканський. Також дрібне насіння дуже. Сальпіглос в відкритий ґрунт буду сіяти. Незабудку, мабуть, також у відкритий ґрунт посію. Вероніку буду у лоточок, теж таке дрібне насіння. Котовник у лоточок, теж дрібнесеньке. Ну, а фацелію в відкритий ґрунт, дзвоникоподібну. Календулу в відкритий ґрунт. Тисячолисник також в лоточок, таке там дрібнесеньке насіння. Кніфофію, мабуть, також у лоток посію. Вербаскум також дуже мілке насіння, у стаканчик якийсь. Ну, а піретруми, мабуть, посію у відкритий ґрунт. Хризантема Робінзон – це той самий піретрум. Космею у відкритий ґрунт. Жоржинки Денді у стаканчики, мабуть, посію. Ну, все насіння не буду сіяти. Його там, знаєте, пише нуль цілих одна десята грам. Ось ще така рудбекія махрова, одна і друга. Ну, це також в лоточки, мабуть, посію. Е, там пише, що там нуль цілих одна десята грам, але там стільки насіння, дуже-дуже багато, воно мілесеньке. То там буду потрошечки брати, потрошечки і висівати. Все насіння не буду. По половинці, а може ще й менше. Ну, буду сіяти, буду. Ну, а як можна відмовитись від такої краси? Скажіть мені, будь ласка, як? Як можна відмовитись від такої краси, да? Ну, квітанута жінка, ну що ти зробиш? Ну, така я є. Ось. Ну, як можна не любити таку красу? Це вегетативний колеус, це живцювала. Подивіться на нього, який красунчик. І ці з насіння також пістряві, гарненькі, треба прищіпувати їх, щоб гарно кущились, або обрізати. Ну, буду пропонувати вам, то вже будете різати самі. Подивіться, яка краса. І будуть же ж до самої пізньої осені радувати вас. І мене також. Я ж собі також насадю їх багато. Оце Лорен Саншайн, геліопсіс. Бачите, він з насіння не весь пістрявий виходить. Є пістряві, а є зелененькі. І ще ж рудбекію розсадювати. Ну, мені нема коли сумувати. В мене купа роботи. Дорогенькі мої, дякую вам щиро-щиро за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу безмежну підтримку. Дякую, що підтримуєте мене і надихаєте на працю.
Дякуємо нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилиночку нашого життя, за те, що ми маємо змогу любуватися нашою природою, нашою ненькою Україною, нашою красою. Дякуємо, низько вклоняємось і не забуваємо допомагати. Всім бажаю всього-всього самого найкращого, здоров'я, успіхів і миру!